Всім привіт, народ! Слава Україні! Знову радий вас вітати в себе на каналі. І сьогоднішнє відео, друзі, буде про ностальгію. Так, про ностальгію, не про техніку, не про її там продажі, покупки і всяке таке, а про ностальгію. На ваших екранах комбайн Тукано, який я знімав, оголошував його продаж. І на ваших екранах, як я люблю казати, солодка парочка воз'єдналася, тому що цей плуг не був підчіплений до цього трактора більше як 3 роки. А по факту цей трактор не орав тим плугом, так, щоб по-серйозному, то років, певно, 12. Але ця солодка парочка свого часу підійняла нам стільки гектарів, стільки гектарів виорала, що я навіть аж боюся сідати підраховувати. І насправді то є ностальгія, тому що якщо згадаєш ті часи, згадаєш ті моменти, згадаєш ті безсонні ночі в цьому тракторі, довге поле, борозна, і ти собі ореш, слухаєш музичку, попереду біжить якесь лисеня в борозні, як правило, шукає миші. Такі були дуже цікаві нюанси. А бували і інші історії. Бувало таке, що приїхали з братом орати в поле, відбили перший круг, і то вже така дуже пізня осінь була, під буряк, глибока оранка. І їдемо під таким наклоном, і нам просто-напросто розувається заднє колесо. Безкамерка злізає з диска, болото, слякоть, сніжок такий політує. І ми цілий день домкратили трактора, щоб потім накачати колесо. Втопили 5 добіньок в глибину, щоб піддомкратити. Потім, та коротше, <laughs> то без сліз не згадаєш. А бували такі речі, що ми орали, були дуже тверді поля, коли плуг просто відмовлявся лізти в поле, лізти в землю. Але ми якось умудрялися ті поля орати.
Були ідеальні оранки, коли ти собі орав з коточком, до нього є ще варіопак і кроскіл. Хто знає, про що я, це просто шикарніші речі для оранки під озимий ріпак. Чи колись ще було модно орати під озиму пшеницю. Так, ми і під пшеницю колись орали. І насправді є дуже багато чого згадати. Я думаю, що це відео дивиться дядько Ігор Миць, він не дасть збрехати, що дійсно пройшла велика епоха. На той час це був 2005 рік, це було не знати яке новшество, оборотний плуг, імпортний трактор. Це було щось таке вау-вау. І сусідам допомагали орати, і собі встигали орати. І то було не знати, який моценний трактор на той час. Після Т-150-х цей трактор міг, не знаю, гори звертати порівняні зі стандартною 150-кою. Тому така ностальгія, якби не цей трактор, я не знаю, чи взагалі би існувало наше господарство, я не знаю, чи взагалі би була можливість нам розвиватись далі. Так, цей трактор нам може ламався, ну але таке, ми його ремонтували і їхали далі. Хоча мова сьогодні ні разу не про трактор. Мова сьогодні про плуг, друзі, тому що знайшовся нарешті клієнт на цього плуга. Приїхали вчора хлопці. Ну, якщо ви дивитесь це відео, то ці хлопці вже цього плуга забрали. Але реально вони настроїлися його взяти. Хлопці працьовиті, видно зразу по них. Таким хлопцям не гріх продати таку техніку, бо ми знаємо точно, що ці хлопці доведуть його до ладу і ще будуть ним орати і орати. Тим хлопцям не шкода скинути пару гривень нижче ціни, якої ми хотіли, тому що вони такі самі хлібороби, як ми, і ми прекрасно розуміємо, що нікому з нас лишня копійка не береться ні звідки, її треба заробити, заробити важко. І отак, знаєте, ще для кадру, так собі для ностальгії покажу вам, як він перевертається.
Вночі, коли полиці блищать, ти перевертаєш, воно тобі відблискує, підморгує. Я, напевно, ніколи не забуду ті ночні зміни з тим плугом, чесно, друзі. Тому що це дійсно було цікаво в першу чергу, молодий, тобі там 18 чи 19 років. Тобі дали нічку поорати. Та ти тішився як дурний, не то, що дали покататися, то ще й платили гроші. То було реально круто, то було реально захоплююче таке дійство, вражаюче дійство. Спати не хотілося зовсім, то я точно пам'ятаю. Ні спати, нічого не хотілося, тільки орати і орати, і вперед, і вперед. Хоча на той час я практики багато не мав. На той час мені було доволі страшнувато орати тим трактором, тому що він трошечки піддиблювався передок, і це мене дуже лякало. На той час воно здавалося все гармонічним. 180 коней трактор, 6 корпусів плуг, 30 коней на корпус, все чітко. Зараз я не знаю, чи ми б відважилися таким трактором з таким плугом орати, тому що чи то вимоги помінялися до тракторів відносно плуга, чи то наша така ментальність помінялася, що трактор вже має йти з величезним запасом, щоб він не ставав. Тому, я не знаю, 5 корпусів йому би було зараз з вухами. Хоча і ми орали 5 корпусами, цей плуг 5 плюс 1, отут відкручуєш 6 болтів, скидаєш крайній корпус і печеш собі, аж ся шуба завертає. А під буряк ми орали 5 корпусами, 33-35 сантиметрів. Було непросто, але нічого, справлялися. Ну, як ви зрозуміли, хлопці хочуть забрати в нас цього плуга. Хлопці твердо намірені, хлопці підзбирають грошенят там за кілька днів і приїдуть, заберуть. Я думаю, що через кілька секунд ви вже побачите погрузку. Нам треба чекати. Через що я зафільмував його собі на згадку, того плуга. Щоб мати, як то кажуть, пам'ятку, як то в нас там казали. Плуг з 2004 року. Плуг реально має досить круте напрацювання по гектарах. Плуг нереально було ввірвати щось тут, тому що тут рама 160. Зараз Лемкен таких рам не продає на таких плугах навісних. На навісних плугах зараз або 140, або 120 рама.
Та й таким трактором щось тут вірвати було нереально. Так, звісно, тут треба докласти рук, треба поміняти втулку, бо тут вже все розбило. Підтягнути підшипник на башні, бо треба. Тут вроді пальчик треба поміняти. Треба поміняти дві полиці. От вже миші з'їли. Але то порівняно з тим, який то апарат, то просто копійки, то просто, скажімо так, плановий ремонт, який потрібно зробити. Тому чекаємо хлопців. Хлопці зараз приїдуть, ну і будемо завантажувати. До речі, про комбайна історія та сама. Хлопці вже дали завдаток. І теж цей комбайн поїде, буде служити іншим хліборобам. Так само зараз ми його зазнімемо трошечки ближчим ракурсом. По туканчику історія та ж сама. Відпрацював від нас вірою і правдою. Ой, певно, 10 сезонів. 10 сезонів брався новим. Працювали брати на ньому. Тому вроді би все в ньому чітко. Не вхарашений, не загнаний, вчасне ТО, вчасні заміни всіх запчастин. Працював вірою і правдою. Ну, нема нарікань на нього. Дуже хороший комбайн, один з кращих комбайнів, які придумала і виготовила компанія Claas, на мою суб'єктивну думку. Простий, соломотрясний, з АПС прискорювачем, тобто продуктивний, як на свої кінські сили. І економний, я б сказав. На господарства, які не мають надврожаїв, тобто до там 7 тонн пшениці, до 3,5 тонн ріпаку, просто шикарніший комбайн, певно, кращого не знайдеш. Тому що він буде економний, він буде простий, невибагливий і надійний. А продали ми його в першу чергу через те, що нам бракує в ньому потужності. Врожаї останніми роками зростають 9-10 тонн пшениці, 8 тонн пшениці, 5 тонн ріпаку. Відверто важкувато йому збирати такі врожаї. Так, він збирає, так, працює, так, все нормально, але попробувавши Лексіона одного ж разу, <laughs> на тукану більше не дуже хочеться сідати, тому що Лексіон працює як машина, а цей так чуть не дотягує. Тому прийнято рішення помінятися, зробити рокіровку і рухатись далі. Комусь пасує такий комбайн, нам більше тепер пасують комбайни типу Lexion. Тому, продавши цього комбайна і зовсім небагато доклавши, Ну так, в межах розумно. Вийде беушний лексіон, який буде по продуктивності, ну, твердо як півтора оцього, що нам більш ніж достатньо, що нам закриє наші всі потреби по збиранню тих чи інших культур. Отож, народ, отака хвилинка ностальгії. Чекаємо на завантаження плуга, покажемо вам той душороздираючий момент. І найслужить та техніка, що ця техніка, що ця техніка новим власникам приносять задоволення, приносять нові якісь дивіденди, кошти, заробляють кошти і служить довго і надійно. Дивіться, скільки то ще того металолому до того плуга приданого. І передплужники, і відрізаючі ножі, і руки на каток, і та причепа до катка, і два котки, варіопак і кроскіл. Купа желізу, купа шмельцу. Ну а тут варіопак стоїть, також зараз будемо досягати. І каток кроскіл. Після тих двох котків той плуг видає грядочку. Звісно, треба трошки ще прикласти рук, ну але потихеньку, потихеньку хлопці зроблять. Ну, як ви зрозуміли, друзі, прийшов той момент, що ми будемо віддавати нашого плуга. Я б сказав, то наша реліквія ціла. Простояв він у нас 10 років без толку, тому нехай служить хлопцям вірою і правдою. А я зніму собі відео для історії, так сказати. Бодя шукає центр, щоб файно примірятися і нормально завантажити, тому що в КАМАЗа борти високі і верхня нашивка не скидається, тому треба через верх то все заставити, щоб все було чітко. Пробуй, Богдане. Ні. Ну нарешті. Менш більш вгадали. Можна, Бодя?
Прощання. То вже. То вже.
Влізеться туди? Мало би влізти туди.
Ти скажи, нехай хтось скокне в кузов.
Зараз хай він заведе його туди, тоді скокне може там. Воно тяжке.
Мається на увазі, хтось на кабіну би став, показав би вліво, вправо, як воно має бути.
Не на кабіну. Не лізь, кажу туди. Не лізь.
А на кабіну стає.
Ну чекай, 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 чекай.
Зараз чуєш, подивимося, чи буде тільки козаком.
Дай, блядь, паски зайде, я вже бачу. Паски поскупав.
Чуть-чуть дай назад.
Дай назад.
Так і не стоїть, Богдане. Все, тепер ми точно наоралися. Плуга не буде, то вже навіть і думок не буде.
Давай.
Оп!
Да, давай. Хорош. Що ти?
Дивися на брезента, блядь.
Щоб я не достань на дишня. Чекай, чекай, ні, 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 ні. Так хай майнає, майнає легенько. Майнає.
Го-го-го-го! Чуть-чуть назад.
Стрілу до себе. Хоп.
Майнай.
Майна.
Рука, рука, що там взяти зараз? Ще, ще.
Та він тут стає як рідний.
Хорош, Люк. Давай, майнай.
Зараз, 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 зараз. Тепер на себе. Хоп.
Оп.
Треба, щоб хтось колесо зараз поставив, бо воно, блядь, стане.
Хорош, хорош, хорош. Все, зараз заліземо туди.
Ні, пхай колесо назад. Назад, а не допереду.
Не, доску підсувай сюди, мені. До себе трошки доску такий.
О! Тепер колесо попхай назад, як він де опускав.
Зараз, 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 ще другу туди.
Ще другу.
Так, щоб вже він став так трошки. А ну перелізь.
Ще чуть-чуть догори. Оп.
Хорош.
Майна. Все. Все, хлопці.
А ви що?
Він тут стоїть так, як має бути.
Ну-ка, чекай. Зад якби ще трохи повернули, Коль.
А?
Хай піднімай зад трохи повернули.
Би вам трохи зле, мені здається.
Да?
Та. Та й
Тако хай буде.
Так по діагоналі, то нормально.
буде. Та.
Чуєш, дивися, зараз ці от там того буде, блядь.
Він тако собі їздив, ви собі хочете, то що ж чимось зараз розклините, то і там розклините, і все. Маєте паски, причепити, то й сюди їхати.
Самі, блядь. Я думаю, один успів, щось, блядь,
Так, ну і шостий корпус. Також до плуга.
Ого, Бодік перша вже сам. Вважайте, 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 вважайте. Напослідок.
Тяжко.
Хай високо не підносить, хлопці, щоб це. Хай так виїжджає, хай більше не підносить. Що вони люблять так треба високо підносити, блін?
Вважай, вважай.
Зразу на машину.
Та.
А вони чавуни чи які?
Та.
Тягни трошки ж. Легше їх.
Той куточок по своїм властивостях і по якості роботи, особливо під посів озимого ріпаку, на вагу золота, друзі. Тому що він дуже круто і якісно розбиває грудку зразу за плугом, ущільнюючи землю і закриваючи зразу вологу. Це, як на мою думку, архіважлива штука при оранці під ріпак. Дуже важлива історія.
Там нема перегородок, як нема нічого.
Прекрасно став тут той плуг. Тепер ще всі решту куски і кавалки хлопці то закидають, передплужники, руки. Ну а тут став коточок. І на здачу хлопці ще взяли ротаційну борону у нас. Вона в нас лишня, тому що має 9-метрову. А дві нам не потрібно. Ну ніяк. От ж лежала без толку. А чим ви розгружати вдома будете? Маєте? Ага. То легше. То така штука, що мусить бути на господарстві. Так само і ми. Так, ну все, друзі. Відправляються хлопці до себе додому. Треба їм ще добряче попрацювати, щоб той плуг класно і якісно орав. Але якщо вони зроблять все правильно, а я по них бачу, що вони зроблять все правильно, то той плуг буде ворати просто ідеально. І най він їм працює вірою і правдою, приносить задоволення і кошти. Щасти вам, хлопці. Ну, а ми беремося до роботи далі. Комбайни поїхали в поле, тому і ми також печемо. Про що будемо знімати для вас далі? Так що щастя, здоров'я, много еліт. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні!